Лісова пісня, частина 13. Дядько Лев змовкає, зложений сном. Лукаш. Та й хто ж на тій колясі був? Царівна? Лев крізь сон. Га? Де? Яка царівна? Лукаш. Вже й заснули. Якийсь час дивиться задумливо на вогонь, потім устає, відходить далі від вогнища і походжає по галяві, тихо-тихесенько, ледве чутно пограваючи у сопілку. В лісі поночіє, але темрява не густа, а прозора, як буває перед сходом сонця. Навколо вогнища блиски світла, і звої тіні неначе водять химерний танок, близькі до вогню квіти.